Екстремальний відпочинок. Скільки важить повний набір спорядження для виходу на лід? Незважаючи на всі заборони та попередження, відчайдухи продовжують свій екстремальний відпочинок на кризі, щоразу наражаючи життя на серйозну небезпеку. Аби наочно продемонструвати складність такої підготовки, рятувальники проаналізували базовий набір спорядження, який забезпечує мінімальний комфорт та безпеку рибалки. До цього переліку входять термобілизна, спеціалізований зимовий костюм-поплавець, здатний утримувати людину на воді, термочоботи, а також герметично запаковані запасні рукавиці та шкарпетки. Технічне оснащення включає льодоруб, черпак для снігу, зимовий ящик-стілець, намет для захисту від вітру, вудки та обов'язкові засоби порятунку, пешню для перевірки міцності льоду і міцну мотузку. Важливим елементом є термос із гарячим чаєм, адже вживання алкоголю лише прискорює переохолодження організму. За підрахунками рятувальників, повний комплект такого одягу, снастей та засобів захисту має значну масу, що перевищує шістнадцять кілограмів. Водночас надзвичайники зауважують, що у разі надзвичайної події вага намоклого одягу стає вдвічі більшою, що значно ускладнює порятунок. Варто враховувати, що наведені дані мають виключно рекомендаційний характер, оскільки кількість речей може змінюватися залежно від погодних умов та тривалості перебування на льоду. Рятувальники вкотре закликають громадян бути відповідальними та не нехтувати правилами. Безпека на кризі.
На наших водних об'єктах, водоймах Запорізької нашому регіоні та в цілому нашій державі збільшується кількість зимовому льодовищ.
Запорізькі рятувальники провели навчання для медіа на замерлих водоймах. Більше тижня тримається стійка морозна погода, яка сприяла утворенню льодового покриву на водоймах області.
За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, за минулий період дві тисячі провалився
Це почало приваблювати поціновувачів зимової риболовлі, дітей та відчайдух. З метою попередження нещасних випадків на кризі двадцять другого січня рятувальники провели показовий захід для представників медіа, присвячений небезпекам перебування на льоду та правилам зимової риболовлі.
та
Фахівці Де Ес Ен Ес інсценували порятунок рибалки, який провалився під лід. Надзвичайники продемонстрували використання спецобладнання, рятувальних дощок та кінця Олександрова і наочно показали алгоритми самопорятунку.
Це дуже сильне серцебиття, підвищення тиску, тому раджу заспокоїти.
дев'ятнадцятого січня внаслідок російської атаки по обласному центру отримали поранення дві жінки. В одному з районів міста частково зруйнований гараж із подальшим загорянням. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені сусідні гаражі та житловий будинок. Вогнеборці ліквідували пожежі. двадцятого січня ввечері військові Р Ф нанесли удари безпілотними літальними апаратами по обласному центру. Попередньо загинуло троє людей, ще двоє отримали травми. Кількість постраждалих уточнюється. Усім травмованим надається медична допомога. Внаслідок обстрілу в одному з районів сталося загоряння житлового будинку та трьох автомобілів. двадцятого січня вночі російська армія здійснила атаку на обласний центр. Унаслідок обстрілу в одному з районів на території приватного домовладіння сталося загоряння покрівлі господарчої споруди на площі п'ятдесят квадратних метрів. У результаті пошкодження газопроводу відбулося витікання та загоряння газу. Надзвичайники ліквідували пожежі, на щастя, обійшлося без травмованих.
двадцять першого січня російський дрон атакував автівку саперів Де Ес Ен Ес на Запоріжжі. Дивом обійшлось без жертв. Поки наші фахівці щодня очищують землю від смертоносного заліза, ворог цинічно намагається їх знищити. Кожна така атака – це доказ тероризму проти тих, хто рятує інших. двадцять другого січня внаслідок російського обстрілу Бе Пе Ел А обласного центру травмована одна людина. Пошкоджений один із торгівельних центрів міста. Рятувальники ліквідували займання, крім цього, в іншому районі пошкоджені житлові будинки. Станом на дев'яту нуль нуль двадцять третього січня кількість травмованих внаслідок російського обстрілу одного з населених пунктів регіону збільшилася до десяти людей. Один з постраждалих – співробітник Де Ес Ен Ес, який знаходився поза службою. Загинула одна особа, одну людину врятовано з-під завалів. Нагадаємо, ввечері двадцять другого січня внаслідок ворожих ударів пошкоджено двадцять чотири приватних житлових будинки та надвірні споруди. Рятувальники ліквідували загоряння покрівлі одного з приватних житлових будинків на площі сорок квадратних метрів. На місці працювали усі екстрені служби, від Ге У Де Ес Ен Ес залучалося двадцять п'ять рятувальників та шість одиниць техніки. двадцятого січня об одинадцятій двадцять одна в одному з районів обласного центру знадобилася допомога рятувальників. На місці події з'ясувалося, що собака застряг між двома ємностями та не міг вибратися самостійно. За допомогою підручних засобів надзвичайники дістали песика з пастки глибиною близько двох метрів. У прифронтовій Преображенській громаді, яка щоденно потерпає від обстрілів, триває евакуація цивільних. двадцять четвертого січня рятувальники вивезли літнє подружжя, яке вже вдруге за час повномасштабної війни змушене кидати домівку. Свого часу вони самостійно виїхали подалі від лінії фронту в умовно безпечне місце, проте тепер небезпека наздогнала їх і там, позбавляючи вже другого прихистку за час війни. Ситуацію ускладнювало те, що чоловік через стан здоров'я майже не міг пересуватися самостійно. Уся надія була на дружину та професійну допомогу. Офіцери-рятувальники громади на броньованому транспорті вивезли людей із зони обстрілів. Вони обережно транспортували маломобільного чоловіка та допомогли його дружині зібрати найнеобхідніші речі. Через масовані обстріли критичної інфраструктури та тривалі відключення світла громадяни дедалі частіше змушені звертатися до альтернативних джерел енергії. Проте генератори, газові пальники та пічне опалення вимагають суворого дотримання правил безпеки. З метою попередження пожеж та недопущення трагічних наслідків двадцять п'ятого січня офіцери-рятувальники територіальних громад провели превентивні заходи. Фахівці Де Ес Ен Ес детально роз'яснили громадянам ризики, які приховує неналежне використання альтернативних джерел.